Так, всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Покажу Октаха, свіжопригнана зі Швейцарії. 1,6 дизельок. 253 має машинка пробігу. В прикольній комплектації. Лінзована оптика, підсвітка зони повороту. З автозатемненням оце дзеркало в неї. Далі задній парктрон присутній. Шторка в багажнику є, запаска є, салончик. Ну, салончик гарний. Отакий 4 електросклопідйомники. Затемнення внутрішнього дзеркала також присутнє. Датчик світла, сенсор дощу, 4 підйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контрол, автоматичне світло, 253 пробігу, автомат DQ200, суха коробка, гарно збережена ручка коробки і кермо, в принципі, саме гарно збережене, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth присутній. Ось така Октавія. Якщо вона вам цікава, набирайте по телефону. Ціна автомобіля 8900 доларів з сертифікатом. Вона на зимових колесах. Фарбована в неї лише задня кришка, але косметично, ніяких там шпаклівок, нічого такого на ній немає. Решта автомобіль в оригінальному окрасі. Зараз покажу приладом по лакофарбовому. З Швейцарії автомобіль, значить, знизу буде гарна, буде без будь-якої корозії. Так, зараз секунду, дістаю прилад. Я завжди починаю знімати відео, тоді думаю, що прилади не підняв. Перепрошую відразу за вітер, тому що мікрофон на такому морозі сідає швиденько. Я по два рази по елементу клацну вам, щоб не затримувати відео. Повністю оригінальний окрас, автомобіль трішки покрився кригою. Так, все добре. Тут теж кришку зараз також покажу. Дах тут проб'ю, тут кришка фарбована, косметика. Ну, вона не шпакльована, нічого, просто десь її перефарбували. Косметично, без отак. Кришка. Цікаво, телефонуйте, телефон в описі до відео. Він-код, будь ласка, залишаю. Набирайте по телефону, під капотом теж все адекватно. КПП працює добре, не стукає, не пинається. Все нормально. Так, розмитнена 11-12, тобто 12 модельний. Розмитнена вона 11 роком. Так, десь у нас має бути її сервісна книжка.
238 крайній сервіс Швейцарії в неї був. Тому так. Цікаво, друзі, телефон є в описі до цього відео. Приїжджайте, можете перевірити, ці коробки гарно в них читається пробіг. Можете приїхати зі своїм спеціалістом, нехай почитає пробіг. Тому так. Так, зараз ми... У нас зима така взялася просто, як ніколи. Так, що у нас тут? Автомат. Ходовочка ніби непогана, тримається кучі. Ну, будемо відверті, автомобіль не новий, мультикермо гарно таке, бачите, не витерте. Тому зважайте, друзі, все одно якісь там треба розраховувати на якийсь там невеличкий порядок фінансування, тому що автомобіль не новий. Передивитися для себе, якісь резиночки, щось таке. Але, ну, я би в даний момент не робив нічого, тому що нічого не грюкає, не стукає. Дорога в нас тут не дуже. Тому вважаю, в принципі, автомобіль досить таким достойним варіантом. КПП рушає гарно, назад їде гарно. Те, що в них інколи буває проблема в сімерках DSG, тут все адекватно. Невеличкий тест-драйв. Все, приїжджайте. Вона зі Швейцарії. 253 тисячі оригінальний пробіг. Приїжджаємо, підключаємо діагностику, перевіряємо, переконуємось в пробізі. Все як не може бути. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану. Skoda Octavia з фарбованою задньою кришкою за ціною 8900. Якийсь невеличкий торг на дорогу присутній. Всім добра, всім пока.